В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Сім освітніх закладів міста постраждали від російської атаки Одеси в ніч на чотирнадцяте серпня. Як відновлюють школи чи готові навчальні заклади до першого вересня, розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Леонов, депутат Верховної Ради України. Олексій, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Добрий день.
Ви були на інспекції навчальних закладів Одеси, в яких школах побували і яка їх загальна готовність до першого вересня?
Так, дійсно, ми вже декілька тижнів разом з представниками міської влади інспектуємо одеські школи та ліцеї. За час російських обстрілів в Одесі постраждали дванадцять навчальних закладів середньої освіти та п'ять дитячих садочків. Яка ситуація на сьогодні? На сьогодні в Одесі тридцять дев'ять одеських шкіл готові для того, щоб прийняти дітей. Це майже вісім тисяч двісті дітей, які будуть забезпечені усім необхідним, у тому числі і бомбосховищами. Серед цього числа майже три тисячі двісті дітей – це діти тимчасово переміщені, які переїхали до Одеси, наші В П О, які першочергово мали можливість піти до одеських шкіл. Окрім цього, майже шістдесят одеських навчальних закладів вже сьогодні працюють над проектними документами та над ремонтами бомбосховищ. І, окрім цього, ми от сьогодні якраз їздили до таких навчальних закладів. Це десять навчальних закладів, які можуть приймати майже тисячу чотириста наших дітей, які е, мають договори з близько знаходящимися будівлями або навчальними закладами, які мають бомбосховища. Не більш ніж п'ятсот метрів вони знаходяться від навчального закладу, і діти під час сигналу тривоги можуть піти до бомбосховища.
Розкажіть, які найгостріші питання залишаються невирішеними у школах і, скоріше за все, не вирішаться до першого вересня?
Ну, питань багато, особливо у тих школах, які постраждали під час останнього обстрілу. В них побиті вікна, десь є, є проблеми з е, дахами. І е, я знаю, що Одеська міська рада повинна зібратися на е, засідання вже найближчим часом для того, щоб виділити кошти і вже сьогодні е, почати робити цей е, ремонт. Е, на жаль, є питання, які і будуть вирішуватись, скажімо так, не дуже швидко. На це піде, може, в деяких закладах не один місяць. І тому е, школи, які вже сьогодні готові прийняти, але вони там побиті були вікна, вони ті аудиторії, в яких зможуть прийняти, вони будуть працювати, а ті, які повинні ремонтувати, будуть ремонтувати. Е, от, наприклад, ми сьогодні були в ліцеї номер десять, і він е, готовий прийняти майже був вісімсот шістдесят дітей, які хотіли навчатися офлайн. Але після обстрілу е, там майже триста дітей сказали, що вони не хочуть навчатися, будуть навчатися онлайн. Тому потрібно вже сьогодні ремонтувати, потрібно вже сьогодні надавати можливість дітям навчатись, тому що після епідемії, після цих обстрілів діти дійсно скучили за спілкуванням, скучили за можливістю навчатися. Також дуже гостро стоїть питання в бомбосховищі у тих навчальних закладах, які е, знаходяться в історичному центрі Одеси, тому що ми розуміємо, що це будівлі, які будувались там сто п'ятдесят років тому, і вони не були спочатку закладені, ці бомбосховища в цих будівлях. Е, досить довго триває узгодження всяких проектних документів, і тому це трошки довго. Багато влаги в цих підвалах, які, які працюють там. Але все робиться для того, щоб максимально швидко погодити, і комісії працюють максимально швидко для того, щоб діти могли піти та навчатися.
Олексій, ви вже згадували за укриття і бомбосховище для, для шкільних закладів. То чи є там система оповіщення, як вона працює, чи є дорожня карта до укриття, чи всі дороговкази є? Розкажіть.
Дивіться, ці тридцять дев'ять шкіл, про які я сказав, які готові прийняти дітей, так, дійсно, там повністю вони забезпечені бомбосховища усім необхідним. Це і окремий медпункт, це і окремі туалети, це і система вентиляції, це і система пожаробезпеки, це і це сигнали, які працюють під час повітряної тривоги. Але якщо ми говоримо про всі які повинні бути опрацьовані та повинні ремонтуватись, там, на жаль, цього немає. І це послідовна робота, на жаль, не дуже швидка. І це питання не тільки коштів, це питання часу, питання узгоджень, це питання нормативів, які інколи під, доводиться прилаштовувати до цих саме окремих будівель, які, я ще раз повторюсь, дуже старі.
А скажіть, наскільки підготовлені освітяни до початку навчання в умовах вже другого року повномасштабної війни?
Ну, є комунікація, є комунікація з батьками, дійсно є потреба. От ми спілкувалися з деякими оргкомітетами шкільними, і батьки дуже хочуть, щоб їх діти навчались офлайн. Дійсно, вони розуміють, що дітям недостатньо спілкування, вони теж дуже ретельно моніторять ситуацію. От, наприклад, ми сьогодні були в сто сімнадцятому ліцеї, і там була складна ситуація з бомбосховищем, дуже довго це робилось. Але сьогодні були представники міської влади, і вони гарантували, що до першого числа це буде готово, і діти зможуть навчатися. Також ми разом з вашим телеканалом місяць тому були в Великодолинському, де на дві з половиною тисячі дітей не було жодного бомбосховища, яке могло б працювати. Але я знаю, що до першого числа також вже буде працювати бомбосховище майже на п'ятсот дітей. Батьки хочуть, щоб діти навчались, і діти цього дійсно потребують.
Скажіть, чи просять батьки показати їм, що з укриттями, як школа зараз пристосована так до нового навчального року, чи зацікавлені вони, бо ви казали, що батьки моніторять ситуацію, дійсно так, вже частина батьків, наприклад, відмовляється так від офлайн навчання, бо розуміють, що загроза можлива більша. То яка взаємодія з ними? Чи показують їм сховища, укриття, чи показують їм той шлях, яким будуть діти ходити в школах, наприклад, щоб вони на собі могли відчути?
Звичайно, це дуже важливо, і саме безпекова складова дуже важливо, і батьки приділяють багато до цього увагу. Ще раз приведу вам приклад, сто сімнадцятий ліцей. От саме завдяки комунікації е, батьків е, прискорились роботи, які стосувались бомбосховища. Якщо там працювала, як то кажуть, одна е, бригада працівників, які повинні там були ще працювати, мабуть, там чотири-п'ять тижнів, то сьогодні прийшла друга бригада, і вони вже дуже прискорились. Міська влада почула батьків, почула і наш запит, і обіцяють до першого числа вже зробити це. І, і це потрібно робити, насправді, приділяти багато уваги в усіх навчальних закладах, що саме і роблять батьки одеські.
Ну і наостанок наголосіть, скільки в цілому міських шкіл не відкриються першого вересня і не готові до навчання офлайн. Ви казали, що деякі роботи будуть місяцями тривати, так? Чи є заклади, які взагалі не будуть відчиняти?
Ще раз повторюсь, тридцять дев'ять одеських закладів навчальних середньої освіти готові для того, щоб прийняти дітей. Вони комунікують, десять з них не мають, ні, ні з них, а ще десять додатково, не мають бомбосховища, але вони мають бомбосховище біля свого навчального закладу десь до п'ятисот метрів, куди зможуть піти діти. І майже шістдесят закладів навчальних сьогодні тільки починають працювати з тим, щоб вони отримали повноцінне бомбосховище та відповідали усім нормам, які встановлює Кабінет міністрів України.
Тобто правильно розумію, що протягом нового навчального року шістдесят шкіл ще відкриються додатково?
Я не можу гарантувати, що відкриється шістдесят, я можу точно сказати, що шістдесят почнуть е, працювати з е, тим, щоб е, соблюсти усі норми, які потрібно для того, щоб в подальшому працювати. Ще раз повторюсь, є багато е, навчальних закладів в Одесі, які знаходяться в історичному центрі. І, на жаль, ті, на жаль, ці будівлі, коли будувались там двісті років, сто п'ятдесят років тому, вони точно не були заплановані для того, щоб там були бомбосховища. Там є влага, там є свої якісь е, труднощі, е, через які там е, потрібно багато пройти е, документальних е, узгоджень. Але це робиться. Поступово, поступово це робиться.
Олексій, вдячна вам за час, що приділили для роботи нашої лайв-студії. З нами на зв'язку був Олексій Леонов. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.